Привіт, друзі! Сьогоднішня тема – це інтерактивні ігри для собак у готелі ПЕС. Чому це важливо? У зоогостиниці в Києві під час перетримки тварин в готелі ПЕС інтерактивні ігри грають ключову роль у забезпеченні комфорту і щасливого перебування ваших улюбленців. Ось чому інтерактивні ігри є важливими і як вони можуть вплинути на життя вашої собаки під час її перебування в готелі. Підтримка фізичної активності. Інтерактивні ігри сприяють фізичній активності собак, що є критично важливим для їх здоров'я. У готелі ПЕС для собак ігри, такі як фрізбі, м'ячики або іграшки з кнопками, допомагають утримувати собаку в формі, забезпечують необхідний рівень енергії і запобігають ожиріння. Зменшення стресу і тривоги. Перебування в новому середовищі може бути стресовим для собак. Інтерактивні ігри допомагають зменшити стрес і тривогу, оскільки вони відволікають собаку від негативних переживань і забезпечують розваги. Це особливо важливо під час перетримки тварин в готелі ПЕС, коли собаки можуть відчувати дискомфорт через зміни в обстановці. Соціалізація з іншими собаками. Інтерактивні ігри часто включають взаємодію з іншими собаками, що сприяє соціалізації. У готелі ПЕС для собак організуються ігрові сесії, де собаки можуть грати разом, що допомагає їм адаптуватися до нових соціальних умов і розвивати дружні стосунки. Покращення загального самопочуття. Завдяки інтерактивним іграм собаки мають можливість витрачати енергію і отримувати задоволення, що позитивно впливає на їх загальне самопочуття. Це важливо для створення комфортної атмосфери зоогостиниці «Пес, Пес в Києві» та забезпечення щасливого перебування кожної тварини. Інтерактивні ігри є важливим аспектом догляду за собаками під час перетримки тварин в готелі ПЕС. Вони допомагають підтримати фізичну і розумову активність, зменшувати стрес і тривогу, сприяють соціалізації і покращують загальне самопочуття. Забезпечення цих ігор є важливим елементом створення комфортного і щасливого середовища для ваших улюбленців. Друзі, якщо було корисно, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всього найкращого!